Доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Renault Scenic. Автомобіль у нас 2013 року випуску, обладнаний 1,6 дизельним двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. З пробігом 191 тисяча кілометрів, має ціну 9790 доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, днівні ходові вогні, гума 16 радіусу на легкосплавних дисках, повністю весь потонований, має повторювачі на дзеркалах, задня оптика без нарікань, також додатково є фаркоп, парктроніки задні. Далі, друзі, по салону. Чудовий текстильний салон в чудовому та доглянутому стані, чорного кольору, ось таких чудових чорних чохлах. Дах у нас без нарікань, є також складні столики для зручності задніх пасажирів, карти заднього ряду дверей в чудовому стані. Далі, друзі, перейдемо до переднього ряду. Повний електропакет, електрорегулювання та складання дзеркал з їх підігрівом, механічне регулювання водійського сидіння, також в чохлах, також без нарікань. Далі мультифункціональне кермо, круїз-контроль, чудова мультимедіа, клімат-контроль двохзонний, електроручник, управління мультимедією та багато інших корисних функцій, друзі. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.